Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Святвечір. Автор сценарію Ребека Стівенс.
А переможець конкурсу танців – Равлик. Так. На жаль, наше різдвяне свято завершується. О. Та перш ніж піти додому, ми приймемо особливого гостя. Яка несподіванка.
Обожнюю, коли у нас гості.
Гість. Хто ж це може бути?
Чуєте?
Давно до нас ніхто не приходив.
О, ой, справді він.
О, напевно, це Санта Клаус.
Я так і знав.
Оленів.
О, так.
Оленів.
Хо-хо-хо!
Санта Клаус, який чудовий.
Усім щасливого Різдва!
Так.
Нам подарунки.
Він дуже схожий на дідуся.
Ура! Діти, тільки ж не всі одразу.
Ми тут.
Ось і вони. Ну, як свято?
Прекрасно. Вгадайте, хто там був?
Королева.
Може, лорд Бартл?
Санта Клаус.
О, ні, не може бути.
<laughs> Справді? Він приніс нам подарунки. Правда ж, Баз? Де він? Брате, що сталося?
Нічого.
Це через Санта Клауса.
Знаєш, він такий схожий на дідуся, а коли ми повернулися, дідуся не було.
О, братику, Санта Клаус не може все встигнути сам. У нього купа помічників. <laughs> Але він існує.
Вечеря готова!
Ну, а тепер спати.
Ура!
І не забудьте про шкарпетки.
А вже ж.
А ще, ще не забудьте залишити для Санта-Клауса шматочок пирога. <laughs>
І засинайте міцніше, бо він не прийде.
Добре, тату.
Навряд чи він взагалі прийде.
М. М.
Рубі, ти не спиш?
О, що? Тепер не сплю.
І я не спав. А що, як Санта-Клауса нема? Ой,
Що це було? Мабуть, це Санта Клаус. Ходімо. Ти чуєш?
це не схоже на Санта-Клауса.
Це може бути олень. Чш.
Це Джамп.
<laughs> Джамп.
Чш, не буди його.
Отже, це не Санта Клаус.
Це не значить, що він не справжній. Та він не прийде, якщо ми не ляжемо в ліжка.
Добре. Ой. О!
О, ні, Джамп, будь ласка.
Тихо, Джамп.
Прошу тебе, Джамп, не пищи так гучно.
Припини, вгамуйся. Негайно припини, Джамп.
Тихіше, будь ласка.
Ні. Ой, що ж нам тепер робити?
Мабуть, усе це прибирати. Але, Баз, прокинься, ми ще не прибрали. Ох, можливо, й мені варто трохи відпочити. А, зовсім а, трішки. А, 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 а.
З Різдвом тебе, Джамп. Рубі?
Баз.
Що відбувається?
О, о, ні, здається, ми тут заснули.
О, о, о.
Але чому ви не в ліжках?
Ми думали, що це Санта Клаус, а потім Джамп стрибнув на ялинку, і подарунки були повсюди.
Усе в порядку, Баз, поглянь.
Хтось усе прибрав.
І пирога вже немає.
О, шкарпетки!
О, шкарпетки. Але як це сталося?
Приходив Санта Клаус. Він існує.
А хто каже, що ні?
Усім щасливого Різдва.
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
<laughs>